Що таке здоровий спосіб життя? Члени військово-історичного клубу "Гвардія" дадуть вам відповідь. Бути здоровим, уміти правильно організувати своє дозвілля, відмовитись від шкідливих звичок, жити цікаво.
На берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила, про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
А допомагає їм у цьому заняття у військово-історичному клубі "Гвардія". Для багатьох юних чернігівців заняття в ньому стали захоплюючим та невід'ємним хобі, адже в ньому вони оздоровлюються та фізично розвиваються, забезпечуються змістовним дозвіллям, формуються у них здорові моральні устої. Військово-історичний клуб "Гвардія" був створений 20 серпня 2010 року за ініціативи Поповецького Олега Миколайовича, який і нині є незмінним його керівником.
Мы занимаемся поиском, также патриотическим воспитанием, поиском погибших солдат во время Великой Отечественной войны, упорядочение памятников и также патриотическим воспитанием молодежи.
Діяльність клубу має такі напрямки: медико-санітарна просвіта, ведення рукопашного бою, турбота про ветеранів війни, праці одиноких літніх людей, пошук місць загибелі захисників вітчизни, організація військово-історичних реконструкцій. Набуті знання та вміння вихованці клубу показали жителям Чернігівки під час реконструкції бою 18 вересня 2012 року. Для людини, яка веде здоровий спосіб життя, наявність хобі – могутня підтримка психічного здоров'я і гармонії з навколишнім світом.